Ну, виден достатньо багато. Екзаменатор не може втрутитися в процес іспиту. Роз'єднали теоретичну та практичну частину. На протязі іспиту ви можете допустити тільки дві помилки. Хочу і можу допомагати людям змінити безпеку в кращу сторону. Добрий день, я на теоретичний іспит. Будь ласка, сідайте, номер вашого робочого місця четвертий. Приймаю теоретичні іспити, намагаюся заспокоювати людей завжди, щоб наші кандидати-водії при складанні іспиту були більш спокійні, більш такі врівноважені. Вони могли сісти, зібратися і спокійно здати теоретичний іспит. Студент заходить в клас з екзаменаційним листом. Я е, прошу його надати мені свої паспортні дані для того, щоб верифікувати особу. Екзаменатор не може втрутитися в процес іспиту, да? тому що база направляє е, на конкретне робоче місце самостійно. Після того. Розповідаю обов'язкову інструкцію. У вас є 20 хвилин і 20 завдань. На протязі іспиту ви можете допустити тільки дві помилки. Якщо ви допускаєте третю помилку, іспит автоматично припиняється. Після іспиту тихенько підходимо до мене, називаємо ваше прізвище, номер робочого місця і ваш результат. Бажаю успіху! На екрані завжди після іспиту освічуються дані склав, кандидата водії іспит чи не склав. Кандидати водії підходить до екзаменатора. Я на екрані бачу результат його іспиту, роблю відповідну відмітку в екзаменаційному листі і далі пояснюю, що необхідно робити. У нас клас обладнаний камерами. Вони ведуть перехресне відеонагляд який виключає сліпі зони, бували такі випадки, коли намагалися там достати мобільний телефон або достати правила дорожнього руху, але ви знаєте, достатньо тільки одного погляду або одного зауваження, і люди розуміють, що можуть закінчити цей іспит негативно. Я вітаю вас! Ви сьогодні склали успішно теоретичний курс. Тепер вам необхідно записатися в автошколу і пройти практичний курс керування транспортним засобом. Після того ви можете здати іспит в будь-якому сервісному центрі України. Вітаю! Моя робота приносить мені задоволення, тому що коли я бачу людей, які позитивно складають іспити отримують водійське посвідчення, сідають за кермо і задоволенням водять транспортні засоби. Я отримую від цього професійне задоволення. В моїх обов'язках прийом практичних іспитів на різні категорії. Вмикаються камери відеофіксації. На камеру представляється ми прізвищами по батькові, паспорт пред'являє на камеру, ознайомлюю з тим, що є де фото та відеофіксація. І йде безпосередній вже прийом іспиту. Будь ласка, як будете готові, розпочинаємо, заздалегідь напрямок руху, будемо вам повідомляти. Зараз повертаємо ліворуч, виїжджаємо з майданчику, з сервісного центру, та також будемо повертати ліворуч. Далі виїжджаємо з майданчику, також будемо повертати ліворуч. Зараз першу частину іспиту зв'язку з військовим станом ми не приймаємо на автодромі одразу в місто. Вважається успішною здачею, а кандидата водій не допущено більше трьох помилок або одної це створення або ситуації, ну або втручання відповідно. Ой, Вікторія зупинка роботи. Двигуна, запуск двигуна на передачі. Не підготовку до початку руху. На Найтиповіше помилки це ну, банальні. Забувають зняти з ручного гальма, не пристягнути посад безпеки, не вмикають ближні світлофар, а барити транспортного засобу. На підготовку до іспиту я підійшла відповідально, тому це мене зайняло близько трьох місяців. В теорії було легко, це тести, треба було попрацювати, а в практиці переживаєш, хвилюєшся, тому я й не вмикнула повороти. Можливо, щось не передбачила. Екзаменатор дуже спокійно давав чіткі команди, тому все було зрозуміло і воно заспокоювало. Будь ласка, кермо крутимо двома руками, як один, так і в інший бік. Управляйте транспортним засобом двома руками. Можете тільки одною при перемиканні передач. Далі рухаємося прямо. Було допущено дві помилки. Я вам їх повідомляв в процесі управління транспортного засобу, відмічав їх в екзамаційні листи. Це успішний результат іспиту, тому вітаю, ви іспит склали успішно на другий на отримання посвідчення водія. Дякую! 40 годин треба відпрацювати практичної частини. Для того щоб можна було допустити кандидата в водії до внутрішнього іспита вже в автошколі, і далі вже складати іспит в сервісному центрі. Люди, які здають взимку, вони набагато безпечніше їздять, ніж ті, які здають літом. Зрозуміло, як їхати, коли все гаразд. Не зрозуміло, як їхати управляти транспортним засобом, коли не, слизька дорога. І різні явища погодні, які впливають на управління та безпеку безпосередньо. Якщо у вас є такий страх перед управлінням транспортного засобу в стресових ситуаціях, бо це стресова ситуація, то треба розуміти, що так само буде і при самостійному управлінні, Тобто треба навчитися опанувати це, а це лікується кількістю годин проведених за кермом.